Ця компанія iHun цих телефонів мене просто вже шляхи трапляють. Я думав, що люди, ну, <laughs> мають Бога в серці. Ну це просто, я не розумію. Може, хтось має контакти цього директора, чи хто створив цю компанію, тому що, може, він не знає, хто в нього працює. Це реально з 29 травня робити людині телефон. Просто капець. От звернувся до мене мій колега, він військовий, каже, купив собі такий надіжний телефон, щоб був. І тут бам-бам, щось там в нього зламалось. Він давай до них дзвонити, брати. Раз відправив їм телефон, вони вернули назад, теж зламаний, не працює. Другий раз відправив, теж вони щось там чи не прийняли, чи що. Третій раз оце відправив 23 жовтня, ну він десь 25-го відправив, і по 6 грудня мороз. Я просто в шоці, я їм говорю, ви що, реально додіки чи що? Я не можу поняти. Ну це просто, це в голову з 29 травня по 6 грудня вони телефон не можуть зремонтувати. Це я чесно в шоці. Може, хтось знає їх, отак їхня виглядає емблема. Хай той директор, чи начальник, чи хто подзвонить, бо це реально, це просто треба бути бездушними людьми, щоб так морочити людям голову.